Тарас Григорович Шевченко. «Буває іноді старий». Буває іноді старий, не знає сам, чого зрадіє, неначе стане молодий і заспіває, як уміє, і стане ясно перед ним надія ангелом святим, і зоря, молодість його, вітає весело над ним. А що ж це зробилося старим? Чого зрадів оце? Того, що бачите. Старий подумав добро якесь комусь зробить. А що ж як зробить? Добре жить тому, чия душа і дума добро навчилася любить. Не раз такому любо стане, не раз барвінком зацвіте. Отак буває, в темній ямі святиє сонечко загляне, і в темній ямі, як на те, зелена травка поросте.